Мініфутбольним турніром ветеранів в Ужгороді пошанували місцеву команду майстрів «Говерла» зразка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Саме півстоліття тому вона завоювала срібні нагороди чемпіонату Радянського Союзу серед колективів другої ліги. Організатори вважають важливими такі заходи.
Асоціація футбола е, зорганізувала, в принципі, цей турнір. Знаєте, для того, для того, щоб ми мали можливість, і якраз паралельно проводиться турнір дітей дві тисячі п'ятнадцятого року народження і ветерани, щоб ми асоціації показували і для молоді, як і ветерани вміють грати в футбол, як і старше покоління грало колись в футбол. І, звичайно, ми маємо поважати от наших футболістів-ветеранів.
На турнір запросили й самих ветеранів. Серед них були й ті, хто того тріумфального року зіграв усі поєдинки чемпіонату.
У сімдесят другому році так мені пощастило, що пограв сезон без травм. Ну і я, і Степан Варга зіграли всі сто відсотків матчів без заміни. Найбільше запам'ятався мені матч. Ну, тоді ще була команда Азовець Жданов. Вони прийшли, приїхали до нас, і ми тоді виграли шість два, я пам'ятаю, як сьогодні.
«Говерла» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року складалася практично лише із закарпатських футболістів, і гравці між собою були надзвичайно дружними.
Сила нашей команды была в едности. Мы все очень дружные, дружный коллектив был. Все примерно, примерно так, одно, по возрасту одинаковые. Это была сила, это было преимущество. Очень часто в гостиницах ж- проживали, очень дружно жили, вместе ходили, значит, вместе м, по городу. Общая программа была.
Отож, інші ветерани закарпатського футболу й віддали шану найславетнішим. За нагороди суперничали чотири команди. У малому фіналі ужгородців третє місце визмагали представники Радванки. Після нічиєї нуль нуль вони в серії пенальті здолали «Будівельник» три один. І в матчі за перше місце Карпати Мукачево переграло Медею два один.
І мені дуже приємно, що Ужгород підхватив ініціативу Мукачева і проводить такі турніри в честь, в пам'ять знатних футболістів, знатних клубів, які в свої роки добивалися якихось хороших результатів, ставали чемпіонами України. І дуже приємно, що нас Мукачево запросили на цей прекрасний турнір.
Після матчів керівники Закарпатської та міської асоціації футболу, ветерани ужгородської команди майстрів відзначили кращих гравців в амплуа та в цілому колективи-учасники турніру. А підготовлені головою Закарпатського осередку Асоціації спортивних журналістів України Василем Гаджегою виставкові матеріали укотре нагадуватимуть про славні сторінки обласного футболу. Його літопис потрібно пам'ятати для перемог майбутнього.